Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як я обіцяла в минулому відео, я роблю переклад книги Group Lessons for Suzuki Violin and Viola by Сarolin McCall. Ідеї в цій книзі можуть бути корисними не тільки для викладачів Сузукі, а й для викладачів звичайних музичних шкіл. Тож не забудьте підписатись на мій канал і обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити щось цікаве для себе. Передмова перекладена від імені Керолін Маккол. Я є організатором, а не автором більшості ідей у цій книзі. Ця робота є збіркою репертуарних ідей для групових занять, зібраних із багатьох джерел. Важко визначити їхнє походження. Однак особливу подяку слід висловити Джону Кендалу, з яким я проходила більшість свого навчання за методом Сузукі. Я також отримала величезну кількість знань із занять на майстер-класах, конференціях та у навчальних закладах, зокрема в Американському інституті Сузукі в Стівенс-Пойнт, Вісконсин. Журнали The American Suzuki Journal та Suzuki World протягом років були чудовими джерелами ідей. Дві книги The Suzuki Violinist Вільяма Стара та They're Rarely Too Young and Seldom Too Old to Twinkle Кея Кольєра Слоуна стали для мене безцінними. Зрештою, свою захопленість викладанням гри на струнних інструментах я завдячую Шінічі Сузукі, чия філософія збагачує життя кожного з нас. Дякую всім, хто поділяв цю подорож у минулому і буде розділяти її в майбутньому. Вступ. Багато учнів сьогодні вивчають гру на скрипці та альті за методом Сузукі. Зазвичай вони відвідують щотижневі індивідуальні уроки на своїх інструментах. А взаємозв'язок між учнем Сузукі, батьками та вчителем часто описується як трикутник. Ще три важливі аспекти навчання за методом Сузукі також утворюють трикутник. Домашня практика, індивідуальний урок, груповий урок. Учні Сузукі об'єднуються у різноманітні групові заняття з репертуару та нотної грамоти. Деякі уроки включають лише учнів одного віку та рівня підготовки, тоді як інші можуть поєднувати учнів різного рівня. Викладач може працювати як із малою групою, так і з великою кількістю учнів одночасно. Доступність і рівень підготовки асистентів викладачів, батьків і концертмейстерів значно варіюється залежно від ситуації. Групові уроки можуть бути коротко або довготривалими. Деякі групи навчаються в одного викладача протягом тривалого періоду, а інші створюються лише на час певного майстер-класу чи інституту. Основні цілі групових занять – ансамблева гра, натхнення, відшліфовування техніки, виступи.
Групові уроки мотивують як учнів, так і батьків, сприяючи соціальній взаємодії та підтримці. Основу змісту групових занять складають базові технічні навички, розширення репертуару учнів та їхній музичний розвиток. Учні розвивають техніку через виконання знайомих їм творів. Важливою частиною перегляду репертуару є музикальність, яку дитина вкладає у виконання. Групові уроки надають можливість учням засвоювати нові та різноманітні музичні ідеї. Ця книга є збіркою ідей для групових уроків з репертуару скрипки та альта, зібраних із різних джерел. Вона створена для того, щоб допомогти закріпити матеріал, вивчений на індивідуальних уроках і вдома. В основі цих ідей лежить принцип, що лише концертмейстер використовує нотний запис під час уроку. Книга структурована відповідно до рівня підготовки учнів від початкового рівня Pre-Twinkle до книги чотири. Кожен розділ містить вступ, рекомендовані вправи для розігріву, а також відповідні ідеї для роботи над наступними загальними навичками. Примітка: порядок не відповідає структурі уроку. Постава, концентрація та координація, техніка правої руки, включно із формуванням звуку, техніка лівої руки, музикальність. Крім того, у книзі є вправи для об'єднаних груп скрипки та альта, можливі центральні теми уроків і рекомендації щодо завершення групових занять. Розділ перший. Pre-Twinkle. Вступ. Батьки є важливими учасниками групових занять рівня Pre-Twinkle. Поки діти знаходяться в кімнаті для занять, вони засвоюватимуть ідеї уроку. Якщо учень не може впоратися з тим, щоб бути частиною групи, йому слід тихо сидіти на узбіччі разом із батьками. Завдяки різноманітності у груповому уроці багато учнів Pre-Twinkle можуть займатися протягом сорокап'ятихвилинного заняття. Один із основних способів організації групового уроку Pre-Twinkle – це розміщення кола з відміток малярною стрічкою в центрі кімнати. Кожен учень обирає собі місце на стрічці, а його батько або мати сидить позаду нього. З міркувань безпеки предінструменти та смички слід тримати у відкритих футлярах у легкодоступному місці. Приємним доповненням буде мати тиху фонограму першої книги, що грає у фоновому режимі перед початком заняття. Завжди починайте урок вчасно. Це сприятиме пунктуальності наступного разу. Поряд із необхідним представленням імен варто сказати кілька слів про те, що учні помітили щось особливе, наприклад, їхній одяг. Це допоможе їм почуватися комфортніше. Милуйтеся новими футлярами та інструментами. Намагайтеся мінімізувати кількість оголошень. Учні налаштовані на навчання, і цей імпульс не слід втрачати. Багато вчителів починають і закінчують кожен урок шанобливим поклоном.
Вчитель вклоняється класу, а клас разом вклоняється вчителю. Постава. Ступні. Навчання правильної постави на рівні Pre-Twinkle починається зі ступень. Якщо учні ще не отримали таблиці розташування ступень або щось із позначеними місцями для правильного положення ніг, зробіть схеми на папках або виріжте піца-кола для першого групового заняття. Зрештою, учні повинні вміти правильно розташовувати ступні без візуальних підказок. Виміряйте ширину їхніх плечей смичком або вимірювальною лінійкою, а потім перевірте, чи стоять їхні ступні на ширині плечей у позиції для гри. Вправи для закріплення правильної постави ступень включають: перше. Уявіть, що учні – дерева. Нехай вони згрібають ґрунт з підлоги та саджають своє коріння, поплескуючи ґрунт на свої ступні. Зробіть звук ву-у, ніби дме сильний вітер. Це заохочує стійку поставу. Легенько погойдуйте дерева. М'яко розхитуйте учнів, щоб перевірити, чи їхні коліна не заблоковані, але так, щоб їх не повалило. два. Подивіться, як швидко учні можуть переходити з позиції відпочинку в позицію ступень, а потім у позицію для гри. Додайте й інші варіації, як от Ті-ступні або Л-ступні. Дуже маленьким учням Pre-Twinkle може бути зручніше ставити ступні трохи ширше для кращої рівноваги. Деякі вчителі вчать учнів робити крок назад правою ногою, щоб досягти позиції для гри. Це допомагає правильно розподілити вагу тіла на ліву ногу. Виконання поклону. Одне з перших умінь, яке освоюють початківці, це кланятися. Група може навчитися вклонятися разом в унісон. Для цього вони повинні поставити ступні в позицію відпочинку, покласти руки з боків або пізніше тримати інструмент у цій позиції і нахилитися від талії, перш ніж випростатися назад. Експериментуйте з поклонами, які занадто маленькі, дитячі поклони, занадто великі, гігантські поклони, та такими, які будуть саме в міру. Щоб допомогти учням синхронізувати тривалість поклону, використовуйте фрази, наприклад, вниз два, вгору два. Це допомагає групі триматися разом. Також можна пошепки вимовляти чарівне слово, яке приверне їхню увагу. Учні можуть подумки вимовляти це слово, коли кланяються і випростуються разом. Складні слова, як от тостер піч чи горщик квітів, мають хорошу довжину для поклону. Якщо в кімнаті є фортепіано, хтось може зіграти акорд, щоб дати сигнал для поклону. Ля мажор найкращий для початківців скрипалів, ре мажор для альтистів. Це тональності перших п'єс, а пізніше вони вклонятимуться на тонічні акорди.
Це також допомагає піаністу знати, коли саме грати акорд, якщо вчитель спершу дає ледь помітний кивок. Деякі акомпаніатори спершу грають домінантний септакорд, щоб усі підготувалися, а потім тонічний акорд для самого поклону. Поклони виглядають найефектніше, якщо додати усмішку наприкінці. Якщо є фортепіано, навчіть учнів реагувати на різні сигнали, не лише поклони. Мажорний акорд означає вклонитися. Мінорний акорд означає вклонитися назад, відхилитися назад. Стакато акорди сигналізують підстрибнути один раз або стільки разів, скільки акордних ударів. Арпеджіо означає погойдуватися. Щойно піаніно замовкає, учні повинні припинити рухатися. три. Як тримати скрипку або альт? На початковому етапі учні Pre-Twinkle використовують коробки замість інструментів. Коробка має таку саму висоту, як інструмент відповідного розміру, і до неї прикріплена губка, так само, як буде на справжньому інструменті. На групових заняттях батьки бачать, що діти з різними типами статури, рівнем напруги та ступенем координації можуть навчитися грати. Спочатку учні вчаться класти інструмент у позицію відпочинку. Вони багато практикуються у правильному розташуванні коробки або інструмента під час групових вправ. Легко поплескайте дитину по правому боці перед тим, як вона покладе інструмент у положення відпочинку. Дайте їм можливість піднімати свої коробки або справжні інструменти з підлоги у різних положеннях. Завиток повернутий вліво – найпростіше. Завиток повернутий вправо. Завиток спрямований вперед або назад, інструмент позаду учня. Учень завжди повинен брати інструмент лівою рукою за гриф. Права рука м'яко обіймає інструмент до тіла. Якщо рука знаходиться відразу за кілками, то вони не будуть чіплятися за светр. Після того, як учні правильно розставляють ступні у позиції для гри, батьки кладуть коробки на плечі дітей. Кожен дорослий має стояти ліворуч від дитини, при цьому нога дитини у позиції для гри повинна бути спрямована в бік дорослого. Щоб інструменти тримали високо, заохочуйте дітей піднімати їх з висоти, а не з низького рівня. Кожна дитина повинна навчитися розслабляти обидва плеча, повертаючи голову вліво і плавно опускаючи її на коробку або інструмент. Переконайтеся, що учні не сутулять своє ліве плече. Запропонуйте їм потримати свої інструменти в позиції для гри лівою рукою, на правому плечі, під правою пахвою або на правій стороні талії, на правому плечі – плечі для інструмента. У першій позиції після того, як навчаться ставити ліву руку.
Учні можуть відчути вагу власної голови. Вчитель лягає на спину на підлогу і дає кожному по черзі обережно підняти свою голову, а потім акуратно покласти її назад. Вони відчують справжню вагу голови. Вони можуть спробувати піднімати голови один одного. Скористайтеся цією можливістю, щоб пояснити, як голова легко підтримує скрипку чи альт. У групі до чотирьох осіб швидко встановіть кожен предінструмент у позицію для гри та подивіться, як довго учні можуть утримувати їх у такому положенні. У більшій групі батьки та вчитель повинні встановити всі предінструменти одночасно, щоб учням не доводилося чекати надто довго. Деякі ідеї для подовження часу перебування в позиції гри включають: один. Лічити до певного числа швидко або іноземною мовою, якщо потрібне різноманіття. Друга. Розповідати коротку історію. Третє. Співати сузуківську пісню. Четверте. Вимовляти скоромовку. П'ятий. Встановити таймер на одну хвилину. Шостий. Провести парад у позиції гри по кімнаті. Згодом учні можуть спробувати самостійно встановлювати предінструменти або інструменти з дедалі меншою допомогою батьків чи вчителя. Постійно нагадуйте, на які орієнтири слід звертати увагу. Наприклад, ніс, місток, лікоть, пальці. Лікоть учня вказує на місток інструмента, який знаходиться над лівою ногою. Нарешті, учні вчаться самостійно повертати свої інструменти з позиції гри у положення спокою. Зазвичай інструмент встановлюється так, що його ліва сторона розташована на шві плеча сорочки учня. Дозвольте учням визначити, де знаходяться їхні власні плечові шви, а також шви на плечах їхніх батьків. Ще один спосіб для невеликої групи попрацювати над постановкою – це коли вчитель триматиме свій інструмент неправильно, а учні по черзі будуть детективами і з'ясовуватимуть, що саме не так. Коли учні навчаться правильно встановлювати інструменти на плечі, можна грати в швидкісні ігри, наприклад, на старт, увага, руш. Вчитель стоїть спиною до учнів під час цього вигуку, а вони беруть свої інструменти з підлоги та якнайшвидше приймають ідеальну позицію гри. Вони мають покласти свої інструменти вгору тільки після слова «руш». Якщо вчитель випадково замінить слова на «на старт», вони не повинні реагувати. Перевірка правильного тримання інструментів. Щоб переконатися, що інструменти надійно утримуються вагою голів студентів, злегка потягніть за кожен завиток головки інструмента. Покладіть маленький предмет – мармур, арахіс, шматочок цукерки – на ефи інструмента. Якщо інструмент тримається правильно, предмети залишаться на місці. Коли їхні ігрові позиції зафіксовані, студенти прагнуть якнайшвидше почати грати.
Один зі способів трохи відстрочити це – навчити їх базовому праворучному піцикато. Вони можуть отримати задоволення, щипаючи відкриті струни інструмента. Закріпивши великий палець правої руки за кінець грифа, студенти щипають струни вказівним пальцем. Піаніст може імпровізувати стакато-акорди, які гармонізують з відкритими струнами інструментів студентів. Коли студенти вже можуть зіграти варіацію Twinkle, перевірте стійкість їхньої пози, запропонувавши їм помахати або потиснути ліві руки партнеру, іншому студенту чи батькові, граючи на відкритих струнах п'єси. Четвертий. Постановка руки для смичка. Важливо, щоб родини дотримувалися чітких вказівок з самого початку. Легше прищепити хороші звички одразу, ніж виправляти їх пізніше. Початківцям не слід дозволяти грати на інструментах, доки не сформуються правильні навички постави. Спочатку молоді учні повинні навчитися трохи контролювати напруження та розслаблення руки для смичка. Нехай кожен по черзі зробить свою руку тверду, як камінь, а потім м'яку, як зефір. Покажіть студентам і батькам, як зробити м'які, округлі кролики зі своїх рук для смичка. Середні пальці слід опустити на ніготь зігнутого великого пальця, а зовнішні пальці, так звані вушка, мають бути розслаблені. Уявіть, що кролики стрибають, їдять салат, сідають на літаки та летять. Кролики перетворюються на метеликів, коли студенти струшують свої смичкові руки. Змусьте учнів швидко перемикатися між кроликами та метеликами. Нарешті метелики сідають на витягнутий вказівний палець батька або на правий кінець тренувального смичка. Дерев'яні палички діаметром три на чотири дюйма та довжиною вісімнадцять дюймів добре підходять для тренувальних смичків. Перетворіть метеликів на мавпячі хвости. Студенти відчувають, як їхня рука висить на витягнутому пальці або палиці. Поставте великі пальці в правильне положення для раннього тримання смичка. На зовнішній стороні колодки, зазвичай навпроти середнього пальця. Натисніть четвертий палець угору, поки він не опиниться зверху. І злегка нахиліть кінчик тренувального смичка вгору. За потреби покладіть маленьку пінопластову кульку в долоню руки, що тримає смичок, щоб сприяти округлому, розслабленому положенню. Коли базове тримання смичка встановлено на тренувальному смичку, студенту потрібно розвинути витривалість, щоб утримувати його в такому положенні. Можливо, йому та його батькам також потрібна мотивація для ретельної роботи над таким тонким процесом. Учитель може продемонструвати групі, як неохайним стає її почерк, якщо вона неправильно тримає олівець.
Так само інструмент звучить неохайно, якщо виконавець неправильно тримає смичок. Щоб скоротати час і водночас розвивати витривалість у триманні смичка, використовуйте схожі вправи, як і для витривалості в утриманні інструмента. Спробуйте наступний вірш із рухами. Up like a rocket, down like a rain, back and forth like a choo-choo train, round and round like a great big sun, bow on my hand, curved pinky, bent thumb, up like a rocket, down like a rain, back and forth like a choo-choo train. Вгору, як ракета, вниз, як дощ. Туди-сюди, як потяг. Кругом і кругом, як велике сонце, смичок на руці, закруглений мізинчик, зігнутий великий палець. Це переклад англійської версії пісні. Він не дуже рифмується українською, тому ви можете або співати англійську версію, або придумати свої слова до цієї вправи. Витривалість у триманні смичка також можна розвивати через вправу помішування супу. Кожен учасник маленької групи додає ще один уявний інгредієнт у суп, який усі помішують перед собою, тримаючи смички кінчиками догори. Це хороша гра на пам'ять, коли кожен має назвати попередні інгредієнти у правильному порядку, перш ніж додати свій. Учні також можуть малювати в повітрі кола різного розміру – кільця з пластівців, печиво, млинці, піцу тощо. Насправді вони малюють три кола одночасно. Одне колодкою смичка, друге його кінчиком, а третє правим ліктем. Трохи старші учні можуть писати свої імена в повітрі смичком. Перевірте стійкість тримання смичка, запропонувавши учням проводити ним вгору вниз через горизонтальні металеві обручі для закривання банок або кола, утворені руками батьків. Завдання полягає в тому, щоб провести смичок крізь коло, не торкаючись його країв і не отримуючи допомоги від лівої руки. Ще одна вправа для витривалості – космічні кораблі. Учні тримають свої смички, ракети, вертикально на визначеній стартовій площадці, наприклад, на підлозі або колінах. Учитель каже три, два, один, повільний старт, що допомагає уникнути зайвої хаотичності. Ракети злітають до місяця і знову спускаються вниз. Тест двірники зміцнює четвертий палець. Утримуйте смичок так, щоб кінчик був спрямований вгору. Потім нахиліть його вліво, доки він не стане паралельним до підлоги. Потім нахиліть його вправо, поки він не стане паралельним до підлоги. Намагайтеся виконувати це, обертаючи лише передпліччя.
Щоб пояснити, що є правильним, учитель спеціально тримає смичок неправильно. Учні в невеликій групі по черзі виступають у ролі детектива, щоб з'ясувати, як виправити помилки. Учителі та батьки можуть проводити тест трясіння смичка. Учні тримають смички кінчиками догори, а дорослі беруться за кінчики смичків і обережно їх трясуть. Концентрація та координація. Тойни, позначки на руках і ногах. Намалюйте маленьку скрипку або альт на тильній стороні лівої руки кожного учня та маленький смичок на правій руці. Дайте батькам ручки, щоб вони могли спробувати намалювати подібні малюнки на своїх руках. Деяких дітей у минулому могли сварити за малювання на собі. Запевніть їх, що ці малюнки змиються після миття рук. Всі учні ховають руки за спину, а вчитель говорить: «Рука зі скрипкою». Учні витягують руку і перевіряють, чи на ній є малюнок інструмента. Потім швидко ховають руки назад, і вчитель каже: «Рука зі смичком». Якщо комусь важко запам'ятати, вчитель може повторити команди кілька разів поспіль. На наступному уроці слід перевірити, чи знають учні, яка рука яка, без допомоги малюнків. Під час гри на інструменті руки повинні навчитися виконувати різні дії одночасно. Виконайте такі вправи. Потирайте живіт і одночасно поплескуйте по голові або навпаки. Робіть кола у повітрі в протилежних напрямках вказівними пальцями. Доторкніться однією рукою до носа, а потім схрестіть руки так, щоб інша рука торкнулася вуха. Потім поміняйте руки місцями. два. Нумерація пальців. Щоб закріпити номери пальців для гри на струнах, заспівайте варіацію пісеньки «Де мій великий палець?» Where is Thumbkin? Мелодія Are you sleeping? Where's Mister First Finger? Where's Mister First Finger? Here I am. Here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. Run away. Run away. Руки заховані за спину. Де містер перший палець? Де містер перший палець? Витягніть спочатку одну руку з витягнутим вказівним пальцем, потім іншу. Ось я тут, ось я тут. Доторкніться вказівним пальцем до великого. Як справи, сер? Дуже добре. Дякую. Сховайте спочатку одну руку, потім іншу. Тікай, тікай. Варіюйте номери пальців, а також їхні імена. Наприклад, місіс другий палець. Витягніть обидва перший і другий пальці. Міс третій палець. Містер зігнутий великий палець. Рука зі смичком. Містер банановий великий палець. Ліва рука злегка зігнутий і м'який, як банан.
Торкніться вказаним пальцем великого пальця, коли про нього співають. Слідкуйте, щоб учні робили кругові рухи пальцями та великим пальцем під час відбивання ритму. Це тренує необхідну для гри на струнах роботу суглобів. Ще одна вправа на номери пальців. Усі учасники ховають руки за спину. Лідер говорить «Перший палець!» І всі якомога швидше витягують вперед перші пальці, а потім швидко ховають назад. Поступово пришвидшуйте темп гри. Хоча ці учні ще не грають на інструментах, вони повинні усвідомлювати, що згодом їм потрібно буде стригти нігті коротко. Перевірка нігтів допоможе у цьому. Дайте батькам нігтьові ножиці, щоб вони могли підстригати нігті дітям за потреби. Третє. Частина інструмента. Нові родини методу Сузукі почуватимуться комфортніше, якщо більше знатимуть про інструменти. Учитель може використовувати свій власний інструмент як модель, якщо учні ще навчаються на коробках. Маленькі учні pre-twinklers можуть рахувати кілки, струни та машинки. На кожному занятті звертайте увагу на кілька нових частин інструмента, а також давайте учням завдання малювати вдома реальні інструменти та смички. Коли учні почнуть користуватися справжніми інструментами, допомагайте їм. Дивіться всередину за допомогою маленького ліхтарика, щоб дізнатися, наскільки старий кожен інструмент у групі. Скрипку або альт можна порівняти з людським тілом. У них також є шия та плечі, а ще підборіддя, вуха та щоки. Зазначте, що учні зрештою використовуватимуть більші інструменти в міру зростання їхніх тіл. Це створює уявлення про те, що діти гратимуть на скрипці або альті протягом усього життя. Позначення частин інструмента – це зручний вступ до розмови про догляд за інструментом. Покажіть учням, як натирати смички каніфоллю та дозвольте їм полірувати свої інструменти спеціальною серветкою. Групове заняття – гарна нагода закріпити правила безпеки. Наприклад, один. Дозволяйте торкатися інструмента або смичка тільки учню, батькові чи вчителю. два. Тримайте інструмент лише в одному з трьох положень – у футлярі, в положенні спокою або в ігровому положенні. три. Не торкайтеся пальцями волосся смичка. чотири. Не гризіть завиток, кілки або кінчик смичка. п'ять. Не шліфуйте кінчик смичка об підлогу. Четверте. Ігри на розвиток пам'яті. Окрім помішування супу для відпрацювання хвату смичка, інші ігри допоможуть учням розвинути пам'ять. Гра в числові послідовності підходить для будь-якого віку. Лідер називає число, і група повторює його в ритмі. Потім лідер додає ще одне число, і група повторює вже обидва, продовжуючи в тому ж ритмі.
Гра триває, поки учасники не почнуть помилятися. Поєднання чисел із ритмом сприяє їхньому запам'ятовуванню. Ще одна гра на пам'ять – позначення частин тіла номерами. Наприклад, один – голова, два – плечі, три – талія, чотири – коліна. Учитель швидко називає числа й торкається відповідних частин тіла. Учні намагаються повторити якомога точніше. Спробуйте також гру «Пам'ять на висоту звуку». Наприклад, відкритий звук струни ля згодом стане в пригоді для налаштування. Це також гарна нагода продемонструвати використання камертона. Учні підбирають потрібний тон, потім їхню увагу відволікають, а після цього вони намагаються згадати і відтворити цей звук. П'ятий – ігри на розпізнавання. Учні-початківці, pre-twinklers, та їхні батьки отримують багато інформації про напрямок свого навчання завдяки іграм на розпізнавання. Наприклад, вгадай мелодію або ритм, програйте ритм Twinkle або початок якоїсь ранньої п'єси, і нехай учні спробують впізнати її. Секції Twinkle позначте різні частини п'єси Twinkle. Наприклад, булка, сир, сир, булка можуть допомогти картонні моделі.